Робити все, що потрібно у тій чи іншій ситуації, але не перетворюватись на роль, що може стати вами – ось головний урок мистецтва жити, який усі мають засвоїти. Ваші дії отримають особливу силу, якщо ви діятимете заради самої дії, а не для того, щоб захистити, підсилити чи припасувати себе до своєї ролі. Будь-яка роль – це ілюзія, через яку ви пропускаєте світ, а тому сприймаєте його викривлено. Таким його робить створене розумом маленьке «я», яку б роль воно не приймало. Багато людей, що мають владу і вплив, політики, телезірки, відомі бізнесмени чи навіть релігійні лідери, цілковито ототожнені з власними ролями. Винятки є, але трапляються вкрай рідко. Таких людей вважають особливо важливими персонами, але вони усього лише несвідомі гравці в егоїчній грі, грі, що виглядає як щось дуже поважне, але по суті є суцільною дурнею. Це, як казав Шекспір, гучна безсенсовна історія, розказана ідіотом. Дивовижно, як Шекспір дійшов до цього, не маючи телевізора. Якщо в цієї егоїчної земної драми і є мета, вона не пряма – примножувати страждання на планеті. А страждання є водночас як продуктом его, так і початком його кінця. Це той вогонь, у якому его неминуче згорить. У світі, де всі грають свої ролі, є одиниці, що не проєктують назовні створений розумом імідж. Деякі з них навіть працюють на телебаченні, у засобах масової інформації чи стали успішними бізнесменами. І живуть, опираючись на глибший рівень буття. Вони не намагаються вдавати з себе більше, аніж є насправді, а залишаються просто собою. Ось по-справжньому видатні особи, які міняють світ на краще. Вони є носіями нового рівня свідомості. Усі їхні дії сповнені сили, оскільки співналаштовані з джерелом сущого. Їхній вплив поширюється за межі того, що вони роблять, виходить далеко за межі функцій, які вони виконують. Уже сама їхня присутність, проста, природна, невибаглива, міняє усіх, з ким вони контактують. Якщо припинити грати ролі, то все, що ви зробите, буде вільним від его. У вас немає прихованих мотивів захистити чи підсилити себе.
Як результат, ваші дії стануть набагато ефективнішими, ви повністю сконцентровані на ситуації, стаєте з нею одним цілим і не намагаєтесь виділитись. Ви могутні й максимально ефективні, коли є собою. Але не можна намагатись бути собою, це буде ще одна роль під назвою «природне спонтанне я». Як тільки ви намагаєтесь кимось стати, то вже граєте чергову роль. Просто будь собою. Гарна порада, але не зовсім зрозуміло, що робити. Розум вступить у гру і скаже: «Подивимося, як це я зможу бути собою», і розробить стратегію з досягнення себе. І це буде його наступна роль. Як бути собою стане черговим ілюзорним «я», адже передбачатиме, що ви маєте щось зробити, аби бути собою. Не існує жодного способу цього досягнути, тому що ви вже є собою. Просто перестаньте додавати зайве до того, що вже є. Я не знаю, хто я, я не знаю, що значить бути собою. Якщо ви не відчуваєте дискомфорту від такого незнання, тоді все, що залишилося, це і є ви. Буття за фасадом людини, поле чистої потенції, а не щось чітко означене. Припиніть спроби дати визначення собі й іншим, ви не постраждаєте від цього, навпаки, почнете жити новим життям. І не переймайтесь тим, як інші вас сприймають. Намагаючись означити вас, вони накладають обмеження на себе, тому це їхні проблеми, а не ваші. Тож, коли взаємодієте з іншими, старайтесь бути усвідомлено присутніми, а не грати роль чи виконувати функцію. Чому его так любить грати ролі? Усе через одне неперевірене припущення, одну фундаментальну помилку, одну несвідому думку. Ось ця думка: «Мене недостатньо». А за нею наступна: «Мені потрібно грати роль, аби отримати все, що потрібно, аби стати собою. Мені потрібно більше, щоб стати більшим». Але ви не можете стати більшим, аніж є, тому що за фасадом вашої фізичної і психологічної форми ви одне ціле з життям як таким, одне ціле з буттям.
На рівні форми ви є і завжди будете в чомусь гіршим за когось, у чомусь кращим. Справжня самоповага і справжнє смирення народжуються з цього усвідомлення. В очах его самоповага і смирення взаємозаперечні, а по суті вони одне й те ж. Патологічне его. У широкому розумінні его – це чиста патологія, незалежно від форми, яку воно приймає. Якщо глянути на корінь давньогрецького слова «патологічний», то розумієш, що для опису его кращого слова й не знайти. Хоча це слово використовують переважно для опису хворобливого стану, однак походить воно від слова «патос», що значить страждання. Саме це виявив Будда 2600 років тому і назвав основною характеристикою людського буття. Однак людина в лещатах его не визнає страждання за страждання, а сприймає його як єдино можливу відповідь. Его сліпе, а отже не здатне розпізнати страждання, яке само й накликає на себе й інших. Нещастя – це викликаний его розумово-емоційний розлад, який сягнув епідемічних масштабів. Це внутрішній еквівалент екологічного забруднення нашої планети. Такі стани, як злість, тривога, ненависть, образи, невдоволеність, заздрощі, ревність тощо не вважають негативними, а цілком оправданими, трактують не як самостворені, а спричинені кимось або чимось зовнішнім. Я покладаю на вас відповідальність за свій біль. Ось що хоче сказати ваше его. Его не здатне відрізнити ситуацію від інтерпретації й реакції на ситуацію. Ви можете сказати «який жахливий день», так і не усвідомивши, що холод, вітер, дощ чи що б там не було, не жахливі самі по собі, вони такі, які є. Увесь жах у вашій реакції, вашому внутрішньому опорі ситуації, що склалась, і в емоції, яка супроводжує ваш опір. Цитуючи Шекспіра, світ ані добрий, ані не злий, таким його робить тільки наш розум. І навіть більше, страждання й негативізм стають для его джерелом насолоди, бо таким чином його укріплюють.
Наприклад, злість і обурення великою мірою підсилюють его, живлять почуття відокремленості, акцентують інакшість інших і будують нездоланну ментальну фортецю власної правоти. Якщо б ви тільки могли бачити фізіологічні зміни, що відбуваються у вашому тілі, коли його охоплюють негативні емоції, як нищівно вони впливають на функціонування серця, травної чи імунної системи і безліч інших тілесних функцій, стало б очевидним, такі стани по-справжньому патологічні, це і є страждання, а ніяке незадоволення. Щоразу, як ви переживаєте негативні емоції, знайте, щось всередині вас прагне цього, смакує ними або ж вважає, що так можна досягнути бажаного. Інакше навіщо комусь зависати в негативних станах, робити себе й інших нещасними і накликати на себе хвороби? Тож щоразу, як відчуваєте негатив і можете відстежити те місце, що насолоджується процесом або ж вважає його корисним, знайте, ви вийшли на слід власного его. У цю мить ваша тожсамість зміститься з его на усвідомленість, а це значить, що его зсихається, а усвідомленість проростає. Якщо посеред негативності ви здатні усвідомити саме в цю мить я сам собі створюю страждання, цього достатньо, щоб піднятись над обмеженням обумовленого егоїчного стану чи реакції. Це відкриває вам безмежні можливості, що приходять разом із усвідомленістю, дарує інші, більш точні інструменти вирішення тієї чи іншої проблеми. Ви зможете відпустити власне нещастя тієї ж миті, як усвідомите, що утримувати його в собі геть не мудро. Негативність – це дурість, адже вона є породженням его, а его може бути розумним, але ніяк не мудрим. Розумність переслідує тільки власні цілі, мудрість дивиться ширше й бачить, наскільки все взаємопов'язано. Розумність мотивована тільки власними інтересами, а тому недалекозора. Більшість політиків і бізнесменів розумні, і лише деякі з них мудрі. Усе, чого досягається розумом, короткотривале і завжди, зрештою перетворюється на самознищення. Розумність розділяє, мудрість об'єднує.
Фонове нещастя. Его культивує відокремленість, а відокремленість викликає страждання, а отже, его відверто патологічне. Окрім таких очевидних відхилень, як злість, ненависть тощо, існують менш проявлені форми негативності. Вони настільки поширені, що зазвичай не розпізнаються як патологія: поспіх, дратівливість, хвилювання і оцей стан «з мене досить», і сигналізують про фонове нещастя, яке й є робочим внутрішнім станом більшості людей. Вам потрібна неабияка уважність і значна міра присутності, аби їх відстежити. Але як тільки це вдається, настає момент пробудження, розототожнення з розумом. Ось ще один поширений негативний стан, який можна легко прогледіти, тому що він дуже типовий, а відтак став нормою. Він вам точно знайомий. Як часто ви почуваєтесь незадоволеними? Цей стан можна найкраще описати як фонове роздратування. Воно може стосуватись чогось конкретного, а може бути безадресним. Багато людей проводять більшу частину життя в цьому стані. Вони настільки ототожнені з ним, що не здатні відступити крок назад і розглянути його прицільно. В основі цього стану несвідомі установки, тобто старі затерті думки. Ви думаєте їх так само, як сните сни. Іншими словами, ви несвідомі того, що думаєте ці думки так само, як сновидець не усвідомлює, що снить. Ось деякі з найбільш типових несвідомих думок, які живлять відчуття невдоволеності чи фонового роздратування. Я усунув зміст і залишив тільки структуру, так вони стануть більш чіткими і зримими. Якщо колись у ваше життя закралось нещастя, причаїлось на задвірках свідомості чи, можливо, дійсно трапилось щось погане, ви зможете відстежити, які саме з несвідомих думок задіяні у вашій конкретній ситуації. Для того, щоб відчути спокій, щастя, наповненість, має щось статися, і я обурений, що цього досі не сталося. Можливо, моє обурення призведе до того, що це нарешті станеться. У минулому трапилось те, що не мало трапитись, і я обурений до глибини душі. Якщо б цього не трапилось, я б зараз був щасливим. Зараз відбувається щось таке, що не мало б відбуватись, і це не дає мені відчути себе щасливим.
Часто несвідомі установки спрямовані на конкретну людину, і тоді думки стають діями. Ти повинен зробити те-то й те-то, щоб я була спокійна. Як ти ще досі цього не зробив? Можливо, моє обурення змусить тебе діяти. Те, що ти чи я зробили, сказали або ж навпаки не зробили в минулому, ось що не дає мені спокою зараз. Те, що ти робиш або ж не робиш зараз, не дає мені спокою. Секрет щастя. Усе вище назване несвідомі установки, недосліджені думки, які ви приймаєте за реальність. Це ті історії, які вигадує его, щоб переконати вас, у цю мить аж ніяк не можна віднайти спокою і аж ніяк не можна бути собою. Досягнути умиротворення і бути тим, ким ви є, тобто собою, це одне і те ж. Его каже: можливо, десь там в майбутньому я зможу віднайти свій спокій, але тільки якщо оце, оце чи оце відбудеться, або ж я отримаю ось це чи стану отим. А ще его каже таке: я ніколи не віднайду спокою, оскільки дещо трапилось у минулому. Послухайте людські історії, усі вони називаються «Чому я не можу бути щасливим зараз?». Его не знає, що ваша єдина можливість досягнути щастя перебуває тільки в тут і зараз. Або ж его знає про це, але дуже боїться, що і ви про це дізнаєтесь, бо глибинний спокій – це кінець его. Як віднайти спокій зараз? Примиритися з теперішнім моментом. Теперішній момент – це те поле, на якому розігрується ваше життя. Воно не може відбуватись деінде. Примиріться з теперішнім моментом і спостерігайте, що буде далі. Як ви почнете діяти і що будете обирати, як саме життя творитиме через вас. Усе мистецтво жити, досягати успіху і щастя можна помістити у трьох словах: воз'єднайтеся з життям. Стати одним цілим з потоком життя – це стати одним цілим із моментом тепер. І тоді вас осінить, не ви живете життя, а життя живе вас. Життя – танцюрист, а ви – танець.
Его обожнює чинити опір реальності. Що таке реальність? Усе, що є. Будда називав це та-та-та, життя, як воно є, усе, що існує просто зараз. Опиратися цьому – основна робота его. Так народжується негативізм, на якому потім жирує его, так народжується нещастя, яке его так обожнює. Таким чином, ви самі робите себе й інших нещасними і навіть про це не здогадуєтесь, не підозрюєте, що саме ви створили пекло на землі. Примножувати страждання і навіть не здогадуватися про це – ось вам суть неусвідомленого життя. А це значить, що ви повністю в лещатах его. Міра, до якої его не здатне визнати свою провину і побачити, що саме воно творить, просто не вкладається в голові. Его чинить те, за що самовіддано засуджує інших і не бачить цього. Коли йому вказати на цю очевидність, воно обізлиться і буде захищатись, висувати дуже розумні аргументи на свій захист і перекручувати факти, намагаючись виправдатися. Люди так чинять, корпорації так чинять, уряди так чинять. Коли закінчуються аргументи, его вдається до крику чи навіть фізичного насильства. Висилайте морську піхоту! Тепер стає зрозумілою глибока мудрість Ісусових слів, які Він промовив на хресті. «Прости їм, бо не відають, що творять». Щоб покінчити з тими нещастями, які переслідують людство протягом тисячоліть, вам доведеться почати із себе і негайно взяти відповідальність за свій внутрішній стан, тобто саме зараз. Запитайте себе, чи на цю мить у мені присутній якийсь негатив, а потім будьте уважними і спостерігайте за своїми думками й емоціями. Особливу увагу зверніть на фоновий рівень нещастя, якої б форми воно не прийняло, загальної роздратованості, тривожності, втомленості тощо. І вважайте на думки, що мають на меті виправдати чи пояснити, звідки взялось нещастя, бо насправді вони і є його причиною. Виявивши негатив усередині себе, не думайте, що програли, навпаки, ви досягли успіху.
Поки ви цього не усвідомлювали, то були повністю ототожненими зі своїм внутрішнім станом, а таке ототожнення – це і є его. З усвідомленістю приходить розототожнення з думками, емоціями й реакціями. І тут важливо не переплутати усвідомленість із запереченням. Думки, емоції, реакції мають бути визнані, і тоді, у момент усвідомлення, відбувається автоматичне розототожнення. Відчуття власного «я» міняється. До того ви були думками, емоціями й реакціями, а тепер ви – усвідомленість, присутність, яка просто свідчить ці стани. Колись я звільнюсь від свого его. Хто це говорить? Саме ж его. Звільнитись від его не так і складно. Усе, що потрібно – усвідомлювати свої думки й емоції, коли вони з'являються. І тоді не потрібно щось робити, а треба просто бути присутнім. У цьому контексті правдивим є твердження, що ви нічого не можете зробити заради власного звільнення від его. Коли це стається, коли ви робите перехід від мислення до усвідомленості, у ваше життя входить мудрість, що значно переважує розумність его. Завдяки усвідомленості емоції й думки втрачають своє персональне навантаження. Для вас стає очевидною їхня позаособистісна природа, і ви більше не вкладаєте туди себе. Це просто людські емоції, людські думки, увесь ваш персональний досвід, який, по суті, є лише набором думок та емоцій, втрачає свою важливість і більше не займає стільки місця у вашій свідомості. Він уже не формує основу вашої тожсамості. Ви – світло присутності, усвідомленість, яка є первинною і набагато глибшою за будь-які думки й емоції.